Панове, вітання на Білоцерківському авторинку. У нас чергова пропозиція, і сьогодні вашій увазі американець. Це у нас Passat, але Passat незвичайний. Це у нас CC, він уже вважається купешкою. Автівочка пригнана з Америки, відновлена. Тут була в користуванні довгий час у людей. Гарно до машинки відносилися. Має двохлітровий бензиновий двигун та 276 тисяч пробігу. За цей пробіг повністю відновлена. Вкладиші, рівні, ролики, помпа. Дуже багато чого змінено. Авто готове до перевірочок. Ідіть ближче, я вам покажу його по інтер'єрчику. Уф, безарочні двері, що дуже круто. Ну, як для Passat, повно місця, мультируль, великий монітор оригінальний, автосвітло, автодощ. У нас ось такий уже ключик іде, як у Passat. В нього є спеціальний слотик. Так вона і заводиться. Авто без помилок, все працює чітко, має 270 тисяч рідного пробігу, переведеного вже в кілометри. Клімат працює, все заправлено, авто обслужено. Для чого продавці це роблять, щоб потім не було стидно дивитися людям в очі, коли продадуть автомобіль. Авто в сірому кольорі, явних дефектів таких немає. Притертий трошечки задній бампірочок, ось отут, дивіться. Ось коцочка у нас є. І тут маленький слід. Але це не страшно, це пластик. Трошечки у нас почухані диски, їздила дівчина і трошечки рівняла бордюрчики ними. А так взагалом, типу, теж воно на швидкість не впливає. Чуть-чуть не в зазорі бампер, але у Пасатів це взагалі болячка, я не розумію, як його там вставити. Більш того, що по Америці у неї був якраз в цей бік удар поверхневий, лонжерони на місці, безпека, стріляла тільки передня подушка водія, все замінено на оригінал. Друзі, авто знаходиться в наявності в нас тут на авторинку. Працюємо ми кожен день без вихідних. До речі, авто можна придбати в лізинг або кредит. Тут залежить від того, скільки у вас власних коштів. Якщо брати по мінімалочкам, то це авто вже можна придбати з 2000 доларів, які є у вас в наявності. Чекаємо на тест-драйви. Всім гарних покупок!